І знову всім привіт! Радий знову вітати вас на моєму каналі, де ми продовжуємо розвивати наше українське село у грі Ostriv. Так, давайте повертатися до справ. Що у нас відбувається в нашому селі? Так, у нас зараз будується одна кам'яниця. І треба планувати наш майбутній розвиток села. Так, давайте ми, як завжди, почнемо з того, що ми заплануємо наші поля. Так, тут пшениця точно треба. Так, тут пар, пар. І ось тут у нас пшениця є. Так, давайте ми все ж таки знову картоплю зробимо. І заплануємо, щоб звірі теж їли картоплю, щоб вона менше пропадала і менше використовувалось пшениці. Так, гречки вже зовсім немає, льону тут нічого, крім ячменю і пшениці, вже не залишилось. Що ж, давайте дивимося нашу другу ферму. Так, тут також ми ставимо пар. І ось тут також пар. Тут ми беремо пшеницю. Так, гречки вже теж зовсім немає. Тут аж ячменю. Все, хватить нам ячменю. Давайте гречку. І так, тут у нас також треба. До речі, коров, ага, корів ще немає. Ну, давайте поки що. Тут ми зробимо пар і пар. І додамо ще два поля, якщо це вийде нас. Давайте отак поставимо і все, хай буде. Так. І задіємо. І так, а де в нас ще поля будуть? Давайте поки що тут ще одне поставимо. Потім подивимося, якщо треба буде. Знесемо. Так. Це теж задіємо. І давайте так, нам треба... Давайте ми тут тоді поставимо льон. Але в мене ще таке питання залишається, чи так, що там у нас по олії? Ага, олія є, соняшник є, все, супер. Так, можемо запускати наш час. Пшениці маємо цього разу. Ага, так як я казав, давайте ми ж свиням картоплі дамо. Подивимося постачання. Так, пшениці тисячі, картоплі. Давайте 500 картоплі, 500 гречки, 500 пшениці, не насіння. Давайте буряк, морква.
Капуста. Я б взагалі поставив пшениці все менше. Ну ладно, давайте поставимо 250, а там подивимося. Щоб було більше. Так, бо ці все з'їдають. Наші овечки, що вони їдять? Вони їдять сіно. Ага, ще кури. Давайте подивимося, що курам можна дати замість пшениці, щоб пшениці менше йшло. Так, давайте тут поставимо також 500. О, ну, давайте тут ще 200. Не, ну соняшник нема сенсу, ми його і так рідко вирощуємо. Ну, все ж таки, тут доведеться, щоб пшениця використовувалася, але подивимося так. Ага, і тут давайте ми зробимо постачання. Застосувати скрізь. Так, свинарників у нас більше немає, але нехай буде теж. Так, чи є в нас вже достатньо корівок, щоб перевести? Тут 18, 16, 17. Стоп, а так, тут у нас вже все, а лій закінчується. Так, щоб використовувати лій, нам потрібно що? Миловарня. Давайте ми її заплануємо. Тут можна би було. Ну, давайте тут збудуємо, а там далі будемо бачити. В принципі, тоді нам звідси зможуть ходити і звідси. Так, що тут потрібно? І цегла, і... Так, а що в нас по збору каменю? Ого, у нас нічого не вистачає. Цегли теж вже не вистачає. Все йде на будову кам'яниці. Чого не вистачає? Вапна. Так, що в нас з вапном? Триває збір. Так, капець повний. У нас призупинилось. А тут вапно, тут також вапно потрібно. Добре, давайте ми тоді заплануємо. Давайте ми ж звичайне житло трохи побудуємо, тому що у нас... Давайте ось тут 2-3 хати. Давайте ось так. Перенесемо, тому що... Так. Так, а тут заліснення потрібне. О, тут, до речі, треба скоро поставити, щоб знову заліснювали. Так, дивіться, весна потрошки приходить в наше село. Так, в них далі немає грошей. Та що з вами? Ким ви працюєте? В поташні от працюють. Тут роботи, гай гуде, гроші платять. Так, тут лій пропадає, тут у нас немає нічого. Давайте поставимо 500. Поставимо тут шкіра. Нічого не вистачає, 55 шкір. Ага, дивіться, у нас зараз дійсно корови знову. Так, 19, 17, 18. Ну, давайте ми перекинемо по 3 коровки, по 4 коровки. Давайте. Раз, два.
З цього, потім з цього давайте. Раз. І 4. Так. Давайте одного бугая також переведемо. І звідси нам треба. Так, раз. 5. Так. Все має появитися достатньо. Переведуть і піде. Так. Що у нас по борошну? До речі, борошно у нас використовується активно. Скільки вже 450 принесли. Що по запасам борошна? Борошно, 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 борошна взагалі немає. Так, що там наша вапнярка? Де той вапняк? Давайте, може, ми камінь почекаємо. Давайте ми все ж таки вапно поки що почнемо збирати, бо у нас повний провал. Все стоїть, вапна немає. Так, тут у нас працюють. Людей не вистачає на ці роботи. Тут хлопці працюють. Давайте, поки у нас нема поливи, ідіть працюйте десь, де треба працювати. Пиво хлопці варять. Так, що там, Барвінкове посилаємо гінця чи ні? Давайте спробуємо, чи є така можливість. Тут поливи немає. Давайте в Барвінкове. Поплив кораблик. Ми зразу візьмемо всю поливу, що в них є. Скло є. А ми десь продаємо скляний посуд. Так, скляний посуд десь у нас продається. Давайте. О, у нас є нова функція. Давайте місцевий ринок. Подивимося, чи тут, наприклад, десь скло продається. Ось тут у нас є вільне місце. Давайте скляний посуд. Почнемо тут продавати хоча би. Тут десь є вільні позиції, тут немає. Але всього мало у нас там скляний посуд продається. Так, десь у нас тут є велика крамниця. Давайте тут скляний посуд також будемо продавати. Так, о. Бачите, як можна використовувати зручно. Це до Барвінкового? Так, полива твоя. Що, беремо всю? Ну, давайте. Тільки в нас на складах немає, сиру немає, борошна немає, картоплі немає, овеч шкур немає. Так, ще щось цікаве в тебе є? Напевно, що поки що немає нічого. Супер. Так, появилась полива, давайте зразу ми тут когось наймемо, коли появиться полива, щоб ми зразу могли її використовувати. Так, хати добудовуються. Давайте збудуємо ще один корівник. Тут як два парових поля.
Другий в лісі також тут якось, або якось так, може, так, щоб взагалі нічого не вирубувати. Є така можливість? О, дивіться, сховається в нас два таких корівника. Це буде прикольно. Тут 15, так, от вони мають поле, де можуть випасатися. Так, тут хлопці так активно вирубують цей ліс, мені це не подобається. Ми можемо якось зберегти, чекайте. На збереження, давайте. Так, хватить тут вирубувати все підряд. Навіть ще скажу їм тут зараз засадити. Давайте так. Це пізніше. А тут у нас що? Так, тут заліснити знову. Так. Чудово. Тут також я би заставив, хватить це вирубувати все. З'єднувати. Так, це теж ми збережемо ці ліси. Тут я... Ладно, пізніше. Давайте думати, де ж ту корчму поставити. Де в нас є вільне місце для корчми? Тут в цьому не хочеться. Хотілося десь тут в центрі поставити, але... Ага, і ще одну школу, мабуть, треба нам, бо тут не вистачає. Давайте так. Окей. Давайте побудуємо все ж таки десь цю корчму. Навіть час зупинимо, бо я так довго думаю, що вони вже все добудували, поки я це думаю. Тут така напівплоща буде. Так, окей. Це ми зробили. Так, цей корівник ми давайте. І обцінаємо. Так, тут також. Тут коровки вже є, пасуться. Так, ми ще хотіли школу одну побудувати. Так, навчання, освіта, освіта, освіта. Початкову школу давайте ми побудуємо ось тут. І тут треба буде після того, як вони збудують цю школу, облаштуванням зайнятися. Так, нормально? Я думаю, нормально. Так, корчма будується, кам'яниця будується. Це будується. І тут також нам треба цеглу і вапно. Ні, тут не треба, тому давайте школу поставимо швидше. Що там? Звідки ти з деркачів? Купуєш вугілля? Ну давай, купуй. Бо ми потратили багато грошей. Так, що в нас тут? О, дивіться, появився глиняний посуд. Капець! Поливище ніби є. Добре, давайте продавати глиняний посуд, правильно?
Для чого він нам, якщо ми його не продаємо? Так, давайте знову повернемося до нашого місцевого ринку. Так. Чи хтось... Ну, постачання. У нас стоїть постачання, щоб всюди постачали. Так, тут ніби всюди є 4 позиції. І все порожнє, нічого немає. Сиру немає, ні картоплі, ні меду, нічого немає. І давайте ще одну побудуємо ядку. Так, секунду. Так, у нас треба... Так, чи можемо ми тут чимось заповнити? Дивіться, є зразу чим заповнити. Але давайте ще поставимо глиняний посуд. А от, ось. Так, дивіться, зразу пішло. І давайте тут гоп. І гоп. Тут буде йти вулиця, потім поверне тут. Тут буде ряд будинків. Або навіть ось так і ось так. Можна ось тут комору побудувати. Давайте ми навіть побудуємо. Так, де ця комора? Комора, комора, комора. Ось тут. Так. Кам'яниця і миловарня. Що там у нас по цьому? О, випалювання завершено. Супер! Нарешті пішло все. Тут що у нас? Камінь вже трошки є. Тут є камінь, тут є вапняка трошки. Тут залізної руди нема. А що у нас по виробництву заліза взагалі? Як відбувається? Недостатньо залізної руди. Так, вугілля достатньо, залізної руди недостатньо. Так, що там? Можливо, і трошки призупинимо апетити. Давайте поставимо 500. Так, що в нас з конями? Дозволить розводити коней треба чи ні? А давайте ще, можливо, одну побудуємо також. Ми дуже активно все розбудовуємо. Давайте ще одну побудуємо сіло. Ось тут ми його поставимо. Давайте ось тут. Так. От дивіться, скільки ми вже цього запланували будувати. Зараз серпень місяць, до речі, ми вже збираємо урожай. Так, ми хотіли тут ще сироварню побудувати, так? Ну, давайте побудуємо десь тут ще одну сироварню. Тут є і комора запланована. Я би її чуть-чуть по-інакшому запланував, тому що бачу, вона криво стоїть. Так, де та комора наша?
Ось тут. Тільки після стіла. Так, нарешті ми продовжили будівництво. Так, тут нам треба вчителя. Вчитель є. Мають появитися учні. Тут багато дітей, напевно, в цих будинках. Тут, дивіться, зразу як почали появлятися активно учні. Ну, давайте купимо корів трошки. Хоча б з 10 курів. Нам потрібно активно розвивати. Так, кам'яниця наша будується. Всю, дивіться, гречку зразу всю розібрали. А де вона є? Хоч появилась по магазинах? От, появилась 100 гречки. Капець. Щось у нас дуже пішло активне споживання продуктів. Так, що тут? Ну, давайте поставимо 1000. Корчма. Чи запрацювала корчма? Дивіться, є і пиво, і горілка, і питна вода. Так. Так, тут зразу 10 курів, і давайте ще переведемо одного бугая. Так, тут у нас вже тепер 19 курів. Тут 10 курів. Там 13, 14 і 18. Супер. Скоро вже нарешті стане достатньо курів. Так, що там наша миловарня доробляється? Комора. Так. Постачання так. Опції найму так. І давайте тут з того, що ми виготовляємо. Сіль. Так, і тут в крамниці можемо щось з того? Молоко. Давайте молоко продавати. Тут такі собі продукти, звісно. Пшениця навіщо нам тут? Хай буде добре. І ще ми десь хотіли комору одну побудувати. Так, де в нас є комори? Комора є тут, тут і тут. У нас немає тут комори. Давайте тут комору ще одну побудуємо. Так, комора. Де є комора? Ось тут. Давайте десь ми її поставимо ось тут. Так, вже зима прийшла. Ну, ми багато сьогодні встигли. Ми нарешті побудували миловарню. А де вона? Ага, миловарня. Давайте ми її ще запустимо.
Так, лій, луг і дрова. Ну, давайте. Давайте наймемо хоча б двох людей. І почнемо виробництво мила. Так, тут людей, напевно, треба буде тут десь селити, чи ще що можна було. Ні, от знайшлося двоє людей. Недостатньо лою. Я буду зараз дуже сильно сміятися, якщо цей весь лій пропав. От лою дуже багато, я не вірю, що його прям аж недостатньо. Давайте, от є 4 працівники. Давайте ми ще запустимо наше стіло. Давайте так. Треба дорослий, значить, нам треба кінь, який стане тяговим. Раз. Так, у нас ще є коні? Так, є. Два. І три. Чи не вийде, так? Ні, це молодий. Стоп. Стоп. Так. Так, сюди треба наймати терміново людей. І воду, воду, воду. Бо зараз коні загинуть. Тут неможливо скасувати, чи можливо? А ні, можливо скасувати же ж. Чи неможливо? Можливо. Так, давайте скасуємо. А, вже не один не скасуємо. Зараз кінь помре у нас, бо в нього не буде нічого що їсти. Так, ну зараз може наносять. 5 людей зразу найнялися. І комору ми будуємо. Так, давайте якраз на цьому будемо робити наше підведення підсумків. Так, що ми в цій серії встигли зробити? Аж голова закрутилася. Справді якась дуже активна була серія, бо ми намагаємося все виправити, що ми наробили. Так, ми тут побудували два дуже класних корівники. Мені вони так подобається, що вони в лісі. Так, ми розширили нашу ферму, ми побудували ще дві комори, друга добудовується. Ми побудували нову школу, ми добудували кам'яницю, ми запустили нарешті і виготовили наш перший глиняний посуд. Ми також запустили вже, напевно, миловарню, чи ні? Лугу недостатньо ще. А що там у нас з лугом? З лугом то постійні проблеми. Надіюсь, що з часом вони виправляться. Так, тут ми розказали, що ми зробили. Корчму ми побудували нарешті першу, де люди тепер зможуть ходити. Ого, скільки так. Нам треба буде поставити нормальний податок на цих хлопців, бо я бачу, що в них доволі багатько грошей. Так, тут у нас комора добудовується. Що ж, будемо на цьому прощатися з вами. Дуже дякую, що дивилися цю серію. Будь ласка, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал та ставте ваші вподобайки. До нових зустрічей!